Привіт, розглянемо кріплення гачок шторки полиці багажника Skoda, Audi, Volkswagen, Seat, можливо, інших авто. Отак він виглядає. Є декілька варіантів. Є гірший вигляд, але міцніший. Виглядає отак він не дуже, але зато міцний, не зламається. Є гарніший. Тут ми ще промажемо кислотою. Виглядає гарніше. Давайте трошки по розмірах пройдемося. Тут у нас так, тут у нас 7. Тут 8,2 десь приблизно. Ширина цієї штуки 8. Тут у нас отак так само 8, весь штирь 21. Штирь у нас вийшов отакий. Можливо, ми його переробимо. Побачимо. Бо боковий штир він виглядає приблизно отак. Не боїться згину, навіть не можна його зігнути. Але зато тут виходить не дуже круглим. Ну, я подумаю, може ще шестигранник зробимо, щоб більш гарніше виходило. Поки що так. Така версія. Поки що буде отака версія. Зараз клієнт це все перевірить. Якщо все добре, то така версія і лишиться. Дякуємо за увагу.